Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу показати вам дуже вигідну пропозицію на ринку нерухомості Одеської області – одноповерховий будинок у селі Ламбрівка на Садовій вулиці. Будинок перевірений, огляд проведено по відеодзвінку, пропозиція без комісії, безпосередньо від власника, а також можлива переуступка та розстрочка, що сьогодні трапляється дуже рідко. Почнемо з основних характеристик. Будинок одноповерховий, загальна площа 120 квадратних метрів, планування дуже зручне, дві окремі житлові кімнати та велика кухня площею 20 квадратних метрів, де легко розміститься обідня зона для всієї родини. Будинок збудований зі стін із ракушняка. Це теплий, екологічний матеріал, який добре тримає температуру взимку та прохолоду влітку. Стан будинку відмінний. Тут виконано новий сучасний ремонт і, що дуже важливо, вкладень не потребує взагалі. Заїжджайте і живіть з першого дня. Всередині натяжні стелі, ламінат на підлозі, оздоблення шпалери, керамічна плітка, дерево, блокхаус, висота стель 2,45 метра. Утеплення виконано як зовні, так і зсередини. У будинку є суміжний санвузол, окрема котельня та бойлерна, а також гараж у дворі з підвалом, дуже зручно для зберігання продуктів та інструментів. Комунікації та комфорт. Вода – центральний водопровід, гаряча вода – бойлер, опалення – твердопаливний котел плюс пічне опалення. Важливий плюс – навіть під час відключень електроенергії працює опалення, є вода, стабільний мобільний зв'язок та інтернет. Будинок продається з меблями та технікою, серед яких вбудована кухня, газова плита та духова шафа, пральна машина, телевізор, обідня зона, фільтр для води. Фактично повністю готовий будинок під ключ. Тепер про територію. Земельна ділянка 28 соток, простора, доглянута та рівна. На подвір'ї є город з поливною системою, сад з плодовими деревами, дитячий майданчик, господарські будівлі, погріб, паркан по периметру. Район тихий і спокійний, без шуму та трафіку, ідеальний для сім'ї з дітьми або для людей, які цінують тишу та простір. І тепер найголовніше. Ціна цього будинку лише 6 тисяч США або 259 тисяч 320 гривень. За ці кошти ви отримаєте великий будинок 120 квадратних метрів з новим ремонтом, повністю облаштоване житло, 28 соток землі, усі комунікації, можливість розстрочки і жодних комісій. Це одна з найвигідніших пропозицій у своєму сегменті. Якщо вас зацікавив цей будинок, дзвоніть просто зараз та домовляйтесь про оперативний показ. Телефон для зв'язку 098 804 71 64. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступних оглядах нерухомості.